Ви знаєте, напевно, банальні речі, але ми допомагаємо ветеранам. Одразу відповім на питання, а як мені вчитись? Чи можна заочно? Можна. Можна онлайн чи дистанційно. Є і та, і та форма навчання. Чи повторить викладач двічі? Повторить. Чи буде запис лекції? Буде. В різних форматах. Ти можеш подивитися запис. Ви можете подивитися саму лекцію, відеозапис, матеріал, джерела, подивитися їх на папері, подивитися їх на платформі, подивитися їх записи в Teams, в корпоративному, в якому проходить навчання. Можна прийти вживу до викладача і поговорити тет-а-тет, задати ті питання, яких не вистачає і які ви не зрозуміли. Ми будуємо, умовно, як в бізнесі, клієнтоорієнтований підхід до ветерана, тобто там, умовно, ветераноцентричний підхід. Чому? Бо ми розуміємо всю специфіку ринку, ну, ринку ветеранства, називаємо це так, напрямку цієї сфери. Бо в мене тато ветеран, мій брат ветеран. Я розумію, що таке приїхати на навчання на кріслі колісному, бо я бачу це по моєму батькові. Я знаю, коли він розуміє і не розуміє матеріал, і як він себе при цьому веде. Тому я розумію, що може бути потрібно для вас. Але саме ваш досвід і ваш зворотній зв'язок до нас допоможе нам збудувати наші сервіси кращими. І, напевно, ви зараз скажете, що я говорю до вас як в бізнесі. Поставте п'ять зірочок, як в уклоні. Але це не банальщина. Це наше звернення і посил до вас, щоб ми з вами разом збудували ті навчальні плани, ті програми і ту форму подачі матеріалу, який допоможе вам вчитись будувати ваше майбутнє і так само знайти ту нову професію, не формально диплом для галочки, не тому, що вам так потрібно лише там для якогось моменту магістратура чи вища освіта, а саме для того, щоб це приносило вам гроші. Бо освіта і навчання, як кажуть, на будь-якому інвестиційному форумі, треба починати з себе і вкладати в свої знання, бо вони завжди залишаться з вами. До нових зустрічей і давайте разом вчитись будувати майбутнє.